Конференцію, яку проводить зараз Інститут кібернетики разом з Київським політехнічним інститутом, присвячена, як відомо, проблемам розробки сучасних суперкомп'ютерів та відповідних комп'ютерних технологій, зокрема, які ефективно можуть діяти і на суперкомп'ютерах. Ця тематика зараз надзвичайно актуальна. В усьому світі провідні сили в області інформатики нею зайняті. І мені дуже приємно, що два великі такі наукові центри, академічний і з сторони вузу політехнічний інститут, активно приймають участь в цьому процесі. Я надіюсь, що це буде цим самим поданий серйозний поштовх для залучення молоді саме в цю область знань, в область науки, яка надзвичайно багато чим нам може зарадити для підняття продуктивності праці в економіці, в промисловості, в дослідженні космічних процесів, світового океану, особливо в біології, мікробіології, медицині. Уже зараз нами, зокрема в Інституті кібернетики, розроблено цілий ряд важливих технологій, які дуже зацікавили наших співвиконавців з сторони біології, я ще раз повторюсь, зокрема розшифровки генома людини. Це дає можливість в майбутньому дивитися в перспективі, ну, з певним оптимізмом на вирішення надскладних задач, що зараз хвилює суспільство в цілому, не тільки українське, а і в світовому масштабі. Ми в даній області дуже інтенсивно співпрацюємо з американськими, німецькими, французькими, англійськими вченими, китайськими, зокрема, що стосується розробки, скажімо, проблем дослідження серцево-судинної системи. Зокрема, це роботи, які виконуються в Інституті кібернетики під керівництвом Ігоря Даниловича. Я думаю, що це може зацікавити і інші країни. Зараз вже цілий ряд госпіталів, зокрема Київський госпіталь, от інститут імені Стражеско використовує системи, які розроблені у нас в інституті під керівництвом Ігоря Даниловича Войтовича, і вони мають дуже надзвичайно великі перспективи в майбутньому. Китай проявляє надзвичайно великий інтерес до цих розробок і інші країни. Ну, це так.
Дуже дякую.
Да.
Дуже гарно.
Виріжете тоді там щось там.
Да, я відріжу хвостики, а дуже гарно ви сказали.
Да. Добре.
Що я тоді опублікую цей матеріал. Добре. Дуже дякую.
Алгоритмом полягає доволі форма допомоги
Записав інтерв'ю Сергієнка. Але десь тільки щас тобі доповідь таку скинути слайди, щоб не було
Я вже дав,
яка полягає в
таких затягувань.
я дав.
наступних вимогах. По-перше, вона повинна оптимізувати кількість операцій, під час обробки, зокрема під час процесів, а також під час одержання системи.
Я вже дав флешку. Ага. Ну, такого ж рівня, дуже низько ну, щоб вже було синенько. Сергієнка не піймали, ну, щоб потім ніяких не було питань, що не піймав.
Необхідність виникає на кожному кроці операційного процесу.
Хорошо, таке, ну, може і вдасться.
По-друге, вона повинна забезпечувати швидку збіжність ітераційного
Ось записати.
Сергієнко казав, що може тобі відео зіркою.
процесу, мінімізувати кількість міграцій. І третє – це підтримка ефективного трансфер, тобто забезпечення збалансованого завантаження процесів, а також мінімізація помилок між процесами під час.
Ну, знаєш, або Софійку на хвилинку. Тому що Сергієнко, ну там коротка а що ХПІ немає. Ну, гарно вказано.
Саме запропоновано симулінг алгоритм.
Ясно. Все.